Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою Україні. Сьогодні ми покажемо, як ми в ранній дньою весною підсаджуємо матки в безматочній сім'ї. Як я говорив в попередніх відео, при заміні днищ на матковідній пасіці в нас одна із сімей поводила себе неспокійно, тобто були шумні. Сьогодні я їх переглянув, маточки не виявив, розплоду немає. Пчілки є неспокійні. Зараз ми покажемо. Ось так вони себе поводять. Вони гудуть. Я їх відповідно скоротив, бо вони були без маточки і під'їли трошки корму, були неспокійні. Сім'я проявляє гул так званий. І пчілки махають крильцями. Що ми будемо зараз робити? Ми з нашої мікросімейки візьмемо маточку і підсадимо сюди. Як будемо підсаджувати, я покажу і розкажу. То характерна поведінка пчіл. При відсутності матки піднімають черевця і махають крильцями. Ідемо відбирати в мікронуклеус маточку. Поки прикриємо їх. Ми біля нашого нуклеуса відкриваємо його і будемо відбирати маточку. Це сама менша сімейка, яка в нас перезимувала цієї зими. Так, це в нас нуклеусна сімейка номер 5. Маточка F1 Zinger, ну, з номерком 356 має бути. Зараз перевіримо. Ще раз повторюю, то сама менша сімейка, яка в нас перезимувала цієї зими. Шукаємо маточку. От маточка є.
Номер 356. Ще раз звіряємо. 356 номер. Так, беремо неї в кліточку поки. Акуратно беремо неї. За крильця. Беремо неї просто без пчілок. Що ми з цим нуклеусом зробимо? Ми покажемо завтра. Ми його приєднаємо до ще одного нуклеуса. А зараз підемо до нашої безматочної сім'ї і дамо їм маточку. Такі операції, як з підсадки матки, які я зараз буду робити, робиться тільки ранньою весною. Інший період така підсадка маток не підходить. Зараз все покажемо. Так, ідемо до нашої сім'ї. Так, ми біля нашої безматочної сім'ї. Відкриваємо нашу сім'ю. Достаємо середню рамочку. Сім'ю я зжав на 4 рамки. Так як я вже говорив, вони себе неспокійно вели, не було матки, і трошки вони так якби просіли. Ложимо рамочку на бік. І матку прямо випускаємо на рамку. Ну. Така підсадка матки йде тільки ранньою весною. Спостерігаємо за пчілками. Зразу кругом матки організовується свита. Пчілки матку не шарпають. А як добре спостерігати, вони неї вусиками починають так якби ласкати, гладити. Матка, так як в новому місці, сховала голову, все буде добре. Маленька, покажись. Отак. Тут в пчіл безвиходь. Вивести вони не мають з чого. В трутовку пчола зимова не перейде. Все, вони повинні неї добре прийняти. Пчілки гарно відносяться до матки. Ми що зараз робимо? Ми закриваємо вулик, ставимо рамку і просто чисто для інтересу зробимо контроль через годину.
Ну чого ви сюди поналазили? На прополісно. Так. Через годину ми глянемо його. Пройшло в нас більше як година. Подивимося, що робиться з нашою маточкою. Так. Що характерно, сім'я заспокоїлася, пчілки заспокоїлися, зібралися всі на рамках. От порівнянні, що я відкривав, і зараз, що я як відкрив. Дивимося, де маточка наша. Отак, ось так у нас тут пчоли, і так меду ще в цій сімейці. Та й так, я вже б неї не дивився би, бо того, що пчола заспокоїлася. Але просто, щоб показати підписчикам. О, і дивимося. Пчола крильцями не махає, маточка спокійно ходить по сотові. Це пройшло більше як година. Завтра ми її дивитися не будемо, а ми подивимося в суботу червіння. Сьогодні в нас четвер. Все. Закриваємо і не турбуємо. Ще раз наголошую, таку підсадку маточки можна тільки робити ранньою весною. Всі інші періоди зовсім інші підсадки маток. Про що ми постараємося, як все буде добре, в наших відео розповісти. На цьому все. До побачення. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!